Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітаються. Всім добрий день. Сьогодні у нас заняття з конструювання. Ми, кожен із вас, живемо у своєму будиночку. А у машин є теж свій будиночок, який називається гараж. Сьогодні я вам пропоную побудувати будиночок для машини з лего конструктора. Але спочатку пропоную погратися з цеглинками. Перша цеглинка – це краплинка. Друга цеглинка – сонечко ясне. А це квіточка прекрасна. Ось і дощик накрапає. По травиці він гуляє. Візьмем потім червоненьку, таку лагідну, гарненьку. З ними разом повправляємося, зі всіма пограємося. Спочатку будуємо фундамент. Ось такий у нас фундамент. А щоб гараж був міцним, безпечним, починаємо будувати стіни. Стіни теж міцні. Беремо довгі, короткі цеглинки. Ось, вийшли в нас міцні стіни. Наша машина заїжджає до гаражу. А якщо піде дощик, щоб не намочив машину, ми будуємо для гаража дах.
Ось такий будиночок, гараж вийшов у нас для нашої машини.